Сьогодні готую тертий пиріг з яблуками. Поєдную двісті п'ятдесят грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача, дрібку солі, сорок грамів цукру і одне яйце. Все гарно перемішую, додаю сто п'ятдесят грамів охолодженого вершкового масла і руками замішую тісто. Тісто ділю на дві нерівні частини, замотую в харчову плівку, меншу частину кладу в морозилку, більшу в холодильник на тридцять хвилин. п'ять яблук очищаю і натираю на великій терці. Додаю чайну ложку кориці і дві столові ложки цукру. Все гарно перемішую. Дно форми застеляю пергаментом, більшу частину тіста, яка була в холодильнику, розподіляю в формі. Зверху висипаю натерті яблука і рівномірно розподіляю. Беру менший шматок тіста з морозилки і натираю на крупній терці, зверху на яблука. Випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин. Смачного! Підписуйтесь на мій канал. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.